Малюємо неймовірно веселу ялиночку за десять хвилин олівцями та фломастерами. Ось тут зробимо одразу ось таке закруглення. Це означає, що ми від ось цієї частинки трошечки ось так в різні сторони, ось тут утовщуємо. Далі з ось цієї вершиночки ми розгалуджуємо, це у нас лінія симетрії, отже вона у нас посерединці. І ми робимо ось тут таке розгалудження. Ось тут йдемо по формі, ось так, і ось тут розкриваємося в ширину.
Я такі не пустив.
І...
Ну, є.
Угу. Окей, дивись, ось тут закруглюємо і вгору піднімаємось. Далі закруглюємо, такі, такі малюємо, як різноманітні овальчики, які у нас е, вниз, вгору. Далі з центру у нас напрямок більше в сторону. Повторюємо. І він у нас більше такий по овальчику, можна великий, можна середній. І ось так закінчимо. Давай трошки ще ось тут вгору додамо один, щоб він трошечки у нас в сторону уходив. І ось тут давай ще один ось такий маленький. Можна гостренький, щоб вона більш пишна була ялиночка. Трошки менше за середину. Тобто ось у нас весь наш листочок. Ми трошечки опускаємось. І ось тут ми промальовуємо з тобою наступний рядочок. Починаємо з одного такого великого. Далі трошки поменше, в сторону. І один маленький такий, і повертаємо.
А я думаю,
Ще раз. Повтори.
о, а я думаю, це улыбочка.
Ні, <laughs> ще ні. Ще другий ряд. І в іншу сторону так само в одну. Все у нас направлене трошки в, в сторону, не чисто вниз, а в сторону. І ось таку якусь таку більш гостреньку промальовуємо. Третій рядочок. Ми трошечки піднімаємось і промальовуємо з тобою тільки три частинки. От приблизно в ось цю, ось, ось так, в ось цю частинку. Тобто у нас з тобою ось ця найкрайня, ось така ми її з'єднуємо з основкою. Ще один кружечок, овальчик і один маленький. І залишаємо місце. Ось тут у нас буде посмішка і очі. І так само нам треба зробити з іншої сторони. Більше ось так навіть вгору. Ось так тут у нас вона повертається нагору. Тобто ось ця частинка більше вверх. Ще одна.
І ще малень, поменше трошки, і найменший такий кружечок. І потім нам треба це теж ось так з'єднати. Ось тут. Ось тут давай трошки вона зайде сюди. Ось так. Все, тепер у нас є ось це місце для наших очей і посмішки. Почнемо з очей. Значить, угорі у нас будуть ось тут брова. Значить, очі трошечки опускаємо, і розмір очей буде приблизно ось такий. В принципі, мені подобається. Можна трошки ширше зробити, за бажанням. Отже, ми малюємо два овальчики. І два овальчики, але вони не з'єднуються у нас посерединці. Ось таким чином. Раз. Тобі видно?
Ага.
І два. Овальчик. Да, великий такий великий ротик. Овальчик. І ще овальчик. Це тут щічка у нас буде. З однієї сторони щічка і з іншої сторони щічка. Так, ось тут у нас овальчик, щічка раз, овальчик, щічка два. І тепер два зуба малюємо. Він, знаєш, на сніговика схожий, до речі, по формі обличчя, як із Frozen, да? І ось такий овальчик малюємо. І язичок ось тут. По ось такій дузі,
А потім,
ось тут округлюємо і розширюємо.
а потім його ще й розмальовувати.
А тут швиденько, тут небагато розмальовувати. Так, брови є. І стовбур давай намалюємо. Таке розгалуження, розширення посерединці, трошечки ось так в сторону. І теж з'єднуємо одне, одним таким кругом і полуовальчик. Все. Все, неймовірно класна ялиночка в нас вже готова. Пропоную її розфарбовувати. Для розфарбування можна взяти або олівці, або фломастери. Всі відтіночки зеленого можна навіть жовтенького. І поїхали фарбувати. Давай е, почнемо з верхньої частинки, вона буде більш така світленька, навколо особливо очей ось тут. Ось таким чином, трошечки десь ось тут додамо такого світленького.
Можна я поставлю
А вже ж, а вже ж можна. Ніяких питань. Я тільки, тільки за.
там?
Так. До речі, якщо це може бути листівкою, то можна прям написати буде а, якісь вітання, наприклад, Ho-ho-ho, Merry Christmas, да? Або з Новим роком.
Я вже
Що ти вже прийду?
нема,
М?
нема для щоб фломастер. Мені просто потрібен туалет.
Так, як твої успіхи?
Ага.
Так, тоді я спокійна. Давай вчитися себе підтримувати. Це так складно, але я дуже хочу цьому навчитися. Давай спробуємо з тобою. Давай, да, давай, я буду перша, а ти, а ти за мною потім.
Давай.
І так. Ох, як це трошки складно. І так, Світлана, в тебе все класно вийде. Все, що ти хочеш, в тебе вийде. Я тебе підтримую. Ти така розумничка. Я завжди буду тобі допомагати в усьому. Я вірю, що в тебе все вийде, все, що ти забажаєш, в тебе вийде. Я буду завжди на твоєму боці. Просто роби і отримуй задоволення від процесу. Обов'язково, обов'язково все вийде. А якщо не вийде, я все одно тебе люблю, ціню і підтримую у будь-яку скрутну момент. Твоя черга.
Ти теж
М?
Світлана, ти молодець.
<laughs> Дякую. Тепер твоя черга, Даніїл. Підтримувати Даніїла.
Світлана, ти молодець.
Ні-ні-ні, Даніїла. Давай, в тебе вийде. Допоможи собі е- з малюночком. Давай разом. Даніїл.
Я.
Ні-ні-ні, це, це головна, головна штука якраз е, до себе звертатися по ім'ю. Типу, Даніїл, ти, ти великий молодець, в тебе все вийде. Ти же набагато краще малюєш, і твоя ялиночка дуже гарна. Якщо придивитися, то в неї класні очі, веселі брови. Я завжди буду підтримувати тебе і казати, що ти класний. Давай, спробуй, підтримай мене теж у цьому, а то що це, я собі понахвалила, давай і ти тепер себе.
У вас?
Жінки. Щось таке. Зробимо історію, що вона бачить сніжиночки, і їй це подобається. Раз, два, чотири. Так, а ти що хочеш ялиночці додати?
Не знаю.